Вітання аграріям! Сьогодні з вами поговоримо про дуже пізні посіви озимої пшениці. На тему цього відео мене наштовхнули ваші дзвінки. Коли ви от останні дні телефонуєте з питанням, а чи можна сіяти ще озиму пшеницю, ну то звичайно, ну що, яку я можу дати вам відповідь? Якщо хочете, то сійте, ну, ну що? Знаєте, такий агротехнічний захід, він має право бути. І наші прадіди називали його, знаєте, як посів під груду. Але завжди собі треба задавати питання, а для чого я це роблю, чому я це роблю? Тому що так, є роки, коли м, пізно попередники звільняють поле, там дощить, і ми не маємо з об'єктивних причин можливості посіяти вчасно, і тоді ми шукаємо якби варіанти, тому що нам дуже потрібно, потрібно посіяти пшеницю з певних, е, з певних підстав. Тобто ви собі знаєте, які вони у вас є. Тоді так, звичайно, ви собі зважуєте свою ситуацію і приймаєте рішення. Якщо ми говоримо про агрономію, в принципі, як бізнес, то говорити про те, що оці посіви, які посіяні середина грудня, ще треба війти в поле, бо, як бачите, достатньо мокро, тільки сніг зійшов. То е, на яку врожайність ми можемо розраховувати при таких посівах? В даному випадку дуже багато буде залежати саме від погодних факторів. І ще хотіла, згадала, обов'язково хочу сказати про те, що е, в останні роки трішки змістилися терміни, оптимальні терміни посіву озимої пшениці. Якщо раніше, і ви знайдете, скажімо, в всіх там джерелах, в інтернеті, е, в книжках, в рекомендаціях, ви знайдете, що оптимальні терміни, наприклад, ну, для Західної України, це там з двадцятого вересня по десяте жовтня, то те, що ми бачимо в останні роки, і, і ці терміни, ми їх дотримувалися, скажімо, ще п'ять років тому, ми раніше двадцятого вересня ніхто в поле з посівом пшениці не заходив. Але в останні роки посіви вересневі, вони нам в середньому, я спілкуючись з агрономами, своїми колегами, і те, що я спостерігаю в полі, в середньому плюс тона. Тобто, якщо ми хочемо вісім, дев'ять, десять тонн озимої пшениці, нам цю пшеницю треба посіяти з десятого вересня по кінець вересня. Тому, але повертаючись до грудневих посівів, є важливі речі, які потрібні для того, щоб пшениця зійшла і потім, щоб вона дала врожай. Для того, щоб почалися насінині, яка попала в цей холодний ґрунт, якісь біохімічні процеси для того, щоб вона почала сходити, температура ґрунту має бути не нижче чотирьох градусів тепла. В цілому, для того, щоб ем, пшениця зійшла, необхідна кількість ефективних температур там дев'яносто один — дев'яносто шість градусів. І, відповідно, маєте розуміти, що якщо, наприклад, оптимальна температура дванадцять градусів, необхідна кількість ефективних температур дев'яносто п'ять градусів, то нам потрібно там в середньому вісім-десять днів для того, щоб отримати сходи. Якщо у нас температура ґрунту нуль, скільки нам потрібно а, часу, скільки нам потрібно днів, щоб отримати сходи. Е, так, звичайно, є в нас посіви, були, вірніше, в цьому році немає, слава Богу, бо цей рік дав можливість посіяти вчасно, хто хотів сіяти озимину.
Але були у нас посіви, які сходили в лютому. І тут якби другий а, момент, е, озима пшениця має таке явище пройти, як яровизація. Так, це, про це мало хто говорить, тому що е, ну, цей процес проходить без, так, без, непомітно для нашого людського ока. І тому якби на нього не дуже хтось звертає увагу, воно якби само собою собі там щось в рослинці відбувається. Але ж ви знаходитеся на моєму каналі, а я за те, щоб ми вчилися, щоб ми розвивалися і щоб ми знали, що відбувається з нашими рослинками. Тому що таке явище яровизації? Це вплив на посіви знижених температур. Яровизація має завдання ініціювати процеси закладки генеративних органів. Тобто для того, щоб потім пшениця могла дати врожай, має пройти оцей вплив знижених температур, потім, щоб закладалися оці генеративні органи, пшениця цвіла і формувала е, насінинки. Процес яровизації в озимої пшениці проходить в середньому там вісім тижнів, там в середньому там п'ятдесят днів, плюс-мінус, для кожного сорту це трішки інше поняття, і при температурі в середньому там три-чотири градуси тепла. Якщо ми будемо сіяти в лютому, то ми розуміємо, що всі ці процеси вони будуть проходити, вони будуть відбуватися, але вони не можуть забезпечити нам той рівень врожаю, який би ми хотіли. А пшениця, як ми знаємо, на сьогоднішній день не є прибутковою культурою, тому якщо у вас є певні підстави для того, якісь своє бачення для того, що вам конче треба посіяти пшеницю, сійте. Так, таке практикується, і ще можна якусь там урожайність е, отримати. З досвіду можу сказати, що якщо там зробити два рази підживлення, як захист від бур'янів і хоча б два рази фунгіцидний захист, то в принципі там на п'ять тонн можна вийти. Але ми знаємо, що в сьогоднішніх цінах п'ять тонн – це мінус. Тому, незважаючи на те, чи у вас гектар, чи десять, чи сто, чи десять тисяч, якби рахуйте. Рахуйте, якщо а, вашим завданням є отримання а, прибутку. Якщо ні, ви маєте інші підстави, сійте. <laughs> Ось така ситуація, ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!